Зручно дуже, достатньо так досконало, там все зроблено, готували нас, так що добре було.
Три залізничних вагони, загальна кількість місць 120. Ще більше створено можливостей для розширення перевезень для наших українців. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб тут перебуває, велика кількість бізнесу перебуває в Закарпатті. І важливо, щоб оце такий елемент також євроінтеграції, коли є безбар'єрне переміщення через кордон, коли велика кількість людей зможе швидко доїхати до європейських міст в той час, коли кордони перевантажені. Тому це дуже важлива подія сьогодні.
Зручний потяг і дуже зручне в мене було сидіння. Я задоволена.
We are also very happy that we have extended connection with Ukrainian railways to another cities in Zakarpattia and another parts of the Ukraine, to Ivano-Frankivsk and Chernivtsi, for example. We will extend our connections in the future, of course, for example, to Mukachevo or Uzhhorod directly. Every our customers can buy the tickets via our online system, and we hope that in the future we will connect our systems to Ukrainian system via API.